Забудьте про криві отвори і втрату часу. Відкриваємо коробку і одразу бачимо інструмент для якісної роботи – дирокол від Melissa. Прикручуємо ручку швидко і без проблем, і вже через хвилину інструмент повністю готовий до роботи. Зверніть увагу на голки під втулку, вони міцні, рівні та точно підігнані. За допомогою шестигранника регулюємо центр рамки. Це ключовий момент, адже від правильного налаштування залежить точність пробиття. Далі робимо перевірку без натиску. Як бачимо, усе працює чітко і вже на цьому етапі може бути впевненим у результаті. Настав час встановити втулки. Це робиться швидко та легко, декілька рухів і все готово. На загальному плані добре видно, як акуратно вони розташовані на своєму місці. Тепер переходимо до основного процесу – пробиття рамки. Натиск мінімальний, а результат ідеальний. Отвори рівні, чіткі та готові до подальшої роботи. Це значно економить час і сили бджоляра. Інструмент простий у використанні, але максимально ефективний у роботі. Замовити можна на Melissa дев'яносто три.